Come with me.
Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і сьогодні ми з вами познайомимось із новим для мене, але можливо не новим для вас, форматом комп'ютерних корпусів. two E Phantom G K сімсот один є представником так званих панорамних корпусів або корпусів акваріумів. Дехто каже, що цей формат сам по собі забезпечує вашій збірці високу ступінь престижності, і вже по візуальному оформленню, навіть просто на сайті корпуса, я в цю заяву повірю. Втім, одним із аспектів акваріумів є досить висока ціна. Це теж впливає на престижність, але хоча б аргументоване, бо формат не такий популярний, а отже виробництво не таке оптимізоване, бо не таке масове. Є також інші причини, до яких ми ще дійдемо. Вартість конкретно two E Phantom G K сімсот один складає орієнтовно п'ять тисяч гривень, чотири тисячі шістсот одна гривня, якщо брати офіційну вартість. Це у нас рівно сто двадцять доларів поточним курсом. Також відмічу, що корпус доступний в двох варіантах з номенклатурою two E G K сімсот один W і two E G K сімсот один B. Кольори відповідно суцільно білий і суцільно чорний. Вартість у них має бути однакова, і обидва варіанти будуть у цьому відео. Ну а я тим часом нагадаю, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Наш україномовний контент можна підтримати коментарем, а можна і фінансово прямо на головній сторінці каналу на Ютубі по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер продовжуємо. Комплект поставки, інструкція прямо при відкритті коробки, все інше всередині корпусу, який запаковано надійніше, ніж я очікував, бо він не в пенопласті, а в м'якому спіненому поліпропілені. Перше, що скажу, це корпус формату mini tower, не mid tower, як особисто я звик. Власне, я не пам'ятаю, коли останній раз розглядав цей формат, у тому числі тому, що він знаходиться на цікавому роздоріжжі. Легким його не назвеш, вісім кілограмів без коробки. Розміри у нього теж не мініатюрні, чотириста сорок на двісті двадцять на чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. При цьому в нього вміщуються материнські плати виключно формата micro A T X або mini I T X. І не більше. Максимальна висота кулера для процесора сто шістдесят п'ять міліметрів, довжина відеокарти або чотириста, або двісті сімдесят міліметрів, в залежності від слота. Максимальна довжина блока живлення двісті вісімдесят міліметрів. Слотів розширення п'ять, вони не виламні, але підтримка вертикального встановлення джі пі ю відсутня. Посадкових місць на жорсткі диски три з половиною дюйма одна одиниця. Замість нього можна встановити два накопичувача на два з половиною дюйма. Все це знаходиться позаду материнки над хабом. Ну тобто корпус не універсальний. Робочу станцію на п'ять накопичувачів тут не встановиш. Хоча, самі розумієте, воно і не треба. Корпус, очевидно, візуально акцентований саме на зовнішність. І якщо ви з тих, хто дивиться в першу чергу на прагматизм, скажімо, на підтримку радіаторів чотириста двадцять міліметрів, чого тут немає, то я вас розумію, бо сам такий. Однак один із моїх колег не так давно разом зі мною збирав П К і робив це в першу чергу по естетизму, по красі, як кажуть у нас в селі. Зовнішній вигляд хвилював його в першу чергу, і у цьому немає абсолютно нічого такого. В кінці кінців, ви ж самі швидше придбаєте R G B вентилятори, аніж звичайні. Правда? А у два E Phantom G K сімсот один вони ще й в комплекті йдуть у кількості чотирьох одиниць. Один позаду, три збоку. Загалом є сумісність із восьмома вентиляторами або двома ста двадцятиміліметровими і чотирма ста сорокаміліметровими. Підтримка двохсот вісімдесятиміліметрових радіаторів присутня і вгорі, і збоку. Спереду у нас скляна панель. Не суцільна, з металевим ребром жорсткості, яке втім можна прибрати, бо воно лише для надійності транспортування. Останнє неочевидно. Я на початку думав, що воно буде тут завжди. І по цій причині певний час не розумів, чим таке от рішення концептуально відрізняється від, наприклад, ну не знаю, старих корпусів з загартованим склом спереду, типу M S I Mag Pylon. А потім зрозумів. По-перше, тим, що вентилятори спереду не перекривають огляд компонентів. І по-друге, у Phantom G K сімсот один повітряпотік так-то адекватний, не влаштовує всередині сауну, як деякі. тридцять фірмових вентиляторів по сто двадцять міліметрів плюс один такий самий позаду керується фірмовим хабом. Вентилятори трьохпінові, але швидкість їх змінна через хаб, якщо точніше через пульт, що йде у комплекті. Він універсальний, до речі, працює на всі корпуси, які є в наявності, і працює на C R двадцять тридцять два, але ресивер фізичний, зверніть на це увагу, тому вам потрібна буде лише пряма лінія між ними пультом. Тут також відмічу, що міцність металу частково виправдовує вартість корпусу. Я можу підняти корпус одним пальцем, тримаючись за перегородку для кріплення вентилятора, і перегородка не погнеться. Корпус загалом також цікавий. Панель периферії, наприклад, знаходиться знизу, в одній з ніжок, по суті. Але якщо вам це незручно, завжди можна її встановити спереду. На картинках також непомітно, чи U S B два точка нуль там, чи три точка нуль. Не хвилюйтесь, всі порти мінімум три точка нуль, два Type A і один Type-C. Type-C, скоріш за все, десятигігабітний, але я не встиг перевірити. Плюс гібридний аудіоджек і кнопки живлення та перезавантаження. Також гвинти на модулі наживні. І, відмічаю, я забув про це сказати, але змінити режим роботи підсвітки можна трьома способами, навіть більше чотирма по суті, бо на хабі також є кнопки керування. Загалом виглядає корпус шикарно. Режимів роботи підсвітки величезна кількість. Є перемикач синхронізації з материнською платою, окремо виведений чотирьохпіновий кабель P W M, який синхронізує всі вентилятори на одну швидкість. Можна встановити підсвітку на паузу, встановити один із восьми пресетів, змінити їх швидкість або вимкнути підсвітку взагалі. Єдине, що мені не подобається, це відсутність зміни яскравості. Невеличкий додаток, я тільки помітив, що яскравість підсвітки можна змінити. Вона на кнопці ON, як не дивно. Що мені подобається, це зміна швидкості роботи вентиляторів, бо це далеко не у кожного корпуса такого плану є.
Також відмічаю, що у корпуса відсутня досить велика кількість пилових фільтрів, там, де мені звично їх бачити. Перфорація присутня, зрозумійте мене правильно, повітря-потік тут забезпечено. І, скажімо, шерсть домашніх тварин всередину корпусу не потрапить. А от пил може і потрапить. Власне, пилові фільтри на те й пилові. Єдиний фільтр, що я знайшов, знаходиться знизу корпусу, і він, на щастя, на магнітах. Відсутність фільтрів можна пояснити тим, що такі корпуси стоять не на підлозі, а на столі, як прикраса робочого місця, а не щось, що можна вдарити ногою і розбити хоч переднє, хоч бокове скло. Також я забув відмітити, але розбирається корпус без викрутки. Панелі і металеві, і скляні тримаються на спеціальних затискачах. Я очікував побачити магніти, але це лише підвищить вартість, а надійність у металевого затискача все рівно вища. Плюс те, що панелі зачиняються не боком, а вгору знизу, гарантують, що прикрити неохайний кабель менеджмент буде значно легше. Ну бо панель просто буде легше закрити. Ну і останнє. Що б встановив сюди особисто я? Які компоненти? Власне, по суті, ледь не будь-які. У Arctic недавно вийшла супер крута лінійка Freezer три, а в корпус вміщується навіть Arctic Liquid Freezer три на триста шістдесят міліметрів, який навіть теоретично Core ай дев'ять охолодити зможе. Материнка Asus R O G X шістсот сімдесят E Corsair Djinn, без проблем. Це флагманська модель, тим більше. Відеокарта навіть ар ті екс сорок дев'яносто, по суті будь-яка. А якщо карта буде занадто важка, то завжди можна встановити фірмову підтримку, типу два E, ес пі ар ті, R G B. Ці моделі самі по собі недорогі, виглядають чудово і іноді йдуть до самих корпусів у подарунок. А головне, не вибиваються із загальної картини і синхронізуються по R G B із хабом. Наостанок скажу, що я зробив невеличку помилку. Я працював із білим корпусом в основному і розпакував чорний наостанок. Так от, він виглядає, на мою думку, краще за білий. Особливо із червоним кольором вентиляторів. Додайте сюди сильне джерело блакитної підсвітки вгору або збоку, і у вас буде вражаюча красива збірка. Ну а підсумки наступні. два E Phantom джі кей сімсот один корпус спеціалізований на красу. І красою бути вміє абсолютно. Він продуманий, сучасний, адекватно універсальний, що важко зробити, враховуючи форм-фактор. Є тут і досить цікаві рішення, які я бачу вперше. Є рішення неприємні, але виправдані. Тому загалом формат корпусу акваріуму я, як то кажуть, одобрямс. А сам корпус рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. До вас у коментарі два запитання. По-перше, як ви відноситесь до такого ось формату, до формату корпусів акваріумів, чи не страшно вам з ними працювати, щоб не розбити щось? І друге запитання, чи згодні ви зі мною, що чорний корпус виглядає Стильніше, ніж білий? Пишіть у коментарі, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!